Доброго всім дня. Ось так і я в лісі. Тихо, тихо кругом. Позаду осталися сирени, а ми з дідом раз і в ліс. В укриття. От так от. По лісі пулять, може ж, не будуть. Вони ж кидають туди, де найбільше людей. О. А ми в лісі. Що то тут не так? Багато пеньків. Началась вирубка. Інтересно, інтересно. Законна вона настільки. Вон уже й кучі дров лежать. Ось повалені дерева, які гарні. Так то. Без дров ніхто не залишиться. Угу. Так. Можливо, і гриби тут є. Щас ми їх пошукаємо. Ох, який пейзажі які. Ой. Осінній ліс. Ну, ще зелений доволі. Ох, як красиво, як картина яка. Ох, і гарна картина. Надію, що тут партизанів немає і розтяжок не понаставлювали. От так-то. Ідемо далі. Так, грибів поки що не бачу. Ну, декілька мухоморів, звісно, зустрілися. Нехай ростуть далі. Фу, щось так хмариться. Дощів вже так було доволі багато. Невже ще піде дощ? Аж темно в лісі стало. О, яка просвіти де-не-де угорі. Ух, така тиша. Ой-ой-ой, наче звук виключили, так тихо. Дід десь воно ходить між деревами, ходить. Тихенько теж.
Лучше я вам анекдота розкажу. <laughs> Як орки кажуть. Переходьте на нашу сторону, і війна бистро закінчиться. О, молодці, правильно вони говорять. Ось тільки відіб'ємо Херсон, Крим, ДЛРи, ЛНР, і тоді зразу на вашу сторону перейдемо. Так що чекайте. Але що виходить, поки ми туди перейдемо, то всі русичі розбіжаться. Вони ж біжать із такою ж скоростю. Куди тільки можна, куди тільки можна. Русичі, остановіться, хто ж буде вашу велику й могучу захищати? Ви що? Ви одного звіра злякалися й боїтеся, біжите так, що вас зупинити не можна. Ви хочете, щоб ми прийшли і вам порядок навели? Одумайтеся, одумайтеся, поки не пізно. Вертайтеся, вертайтеся, велика й могуча вас жде. Не чудіть так. Бігуни ви ще ті. Ну це не Олімпіада. Тут треба боротися за свої права. Так що давайте, русичі. Бог вам поміч. Одумайтеся. Не треба нам сюди останніх, в кого вже немає грошей втікти. Одні алкаші, куди ви їх кидаєте? Подивіться, як вони розлітаються. Стільки фаршу тут, стільки крові вони пролили вже. За що? За що, люди, схаменіться? О, Господі, що робиться в цьому світі? Ну, приблизно таких ось мухоморчиків, дощовичків таких чимало, які нікому не потрібні. Хорошого ще поки не побачила. Як найду, то покажу. Тут одна жіночка недавно у своєму відео так начудила, що я й досі сміюся. Як представлю, як це воно може так бути. Не знаю, як це можна таке придумати. Ох, каже, в Україні люди в Миколаєві, в Одесі сидять і плачуть. Вони ждуть, не дождуться, коли прийде Росія і освободить їх. Ну це ж надо таке, га? Навіщо розпускати такі фейки, таке. Ох, ну не знаю, як його назвати. А може, в неї юмористичний цей канал, то це, звісно, може. Головне, уявляю, людей бомбили, убивали, лишили їх життя, лишили їх домів, а вони сидять і плачуть, бо в Росію хотять. Ви чого?
Таке придумать. Боже, його й на вуха не натягнеш таке придумать. Це ж надо такою бути розумною людиною, щоб таке придумати. Сидять і плачуть от того, що вони не в Росії. Господі, зима йде, людям нема куди заховатися, ось буде скоро. Холода, морози, а вони в Росію сидять, плачуть, а? Ви що? Очмарені чимось таке балакать, чи що? Не треба так чудить, не те время, щоб так чудить. Уже всі люди все знають давним-давно. Хто куди хоче, і хто кого добиває, хто куди тікає. Це вже все видно. Це вже всі розумні люди знають. Правда, ті, що тупі, дурні такі є люди, їх таких багато. Я не цей. Їх, да, вони не вміють ні читати, ні в Google заходить, нічого. То вони думають, що почують там, там, а самі ж нема чим із віві не, не шевеляться. От вони можуть на це й клюнути, звісно ж. І потім ходять і мелють язиками. Що хочуть, та й мелють. А розумний народ уже давно все знає і все розуміє. І не треба нікого учити зараз. Хто хоче, все знайде, все подивиться і все прочитає. Ну, хіба що комусь хочеться посміятися ще, ну це таке діло. Не весь час же ходить на нервах. Надо й тікати десь до всього цього, десь якісь, де інтернету нема, де нічого, і трошки-трошки віддихати, бо це можна якесь помішательство от прийти ще від усіх оцих новин, які що разу прибувають і прибувають. Так, як би пошукати ще грибів? Ну, не знаю. Одні поганки тільки. Чи це ще рано, чи це вже пізно. Я щось не пойму, як це воно. Отака тут, тут красота зато. Є куди прийти, є де походити, є над чим подумати. Я б не хотіла, щоб це був кінець, що та тварюка ядеркою світ хоче унічтожить. Чого должен світ страдать? Чого не должна одна тварюка пострадать? Чого мир жде? Чого весь світ жде? Щоб одна тварь якась унічтожила його? Та ні. Краще його не допустити. Весь світ сильніший.
Можна вже давно це придавити, розчавити і забути. Давним-давно про це. І ніколи не споминати більше. Земля не повинна в цього страдати. Що там хтось щось хоче. І хотів уже. І не може зупинитися. Зупинить можна його. Можна. Так. Фух. Це все сильно важко переноситься, но зупинити все можна. Весь світ сильніший за одну тварюку погану. Ось які тут виглядають. Що воно таке? Ну, вилазять різні, різні грибочки. Після таких дощів така влага. Ось вони вилазять, ось мелких, стільки мелких. Ну нічого, ще тепло передають, то наростуть. Ось ось стільки всяких мухоморів. Ну, це таких, наприклад, ось. От таких, от таких, оце, що воно за гриби? Жолудів нападало стільки. Оце ось отакі. Що воно за гриби? Їх багато таких ось. Іде рядок, наприклад. Гриби, гриби, гриби. Ну, лісові жителі. Нехай ростуть. Вон їх далі, далі, далі. Ну, ладно. Життя продовжується.